Я хочу повідомити, що у ЖЕКу номер 2 на протязі останніх 15 років не існує заборгованості заробітної плати. Заробітна плата щомісячно, щорічно виплачується вчасно. Тобто її не було на протязі останніх 15 років. Тому та інформація, що є заборгованості по ЖЕКах, абсолютно не відповідає дійсності.
Не прибираються, Роман, не прибираються тротуари, не прибираються нічого.
ЖЕК 100% надає всі послуги, крім деяких послуг з дератизації в зв'язку з великою заборгованістю. Під'їзди освітлюються, системи обслуговуються, території прибираються від снігу, очищаються, посипаються піском, коли нема снігу, регулярно прибираються, про що свідчить, що абсолютно ніяких скарг на роботу ЖЕКу номер 2 нема вже на протязі останнього року. Всі прийоми, які є, практично по наших питаннях немає ніяких скарг.
Дуже дякую. ЖЕК номер 1.
Така сама ситуація, Хоман Богдан Йосипович, начальник ЖЕК 1. Така сама ситуація практично по першому ЖЕКу. <clears throat> Крім того, ми вчасно сплачуємо також нараховано все ПДВ, а також єдиний соціальний внесок. Ніяких до нас застережень з боку тих відомств державних до нас немає. Зарплата виплачується згідно чинного законодавства, затримок ніяких немає. Теж на останніх, напевно, так само в другому ЖЕКу років 12-15. І не було.
Дякую. Третій ЖЕК.
Третій ЖЕК, Вівчак Ігор Олексійович, виконуючий обов'язки начальника ЖЕКу номер 3. За останні 9 місяців, що я виконую обов'язки начальника ЖЕКу, заборгованості по заробітній платі, по пенсійному фонду у нас немає. Навіть можна сказати, ми сьогодні виплатили аванс за січень місяць.
Значить, немає ніяких заборгованостей.
Ну, у нас трошки по ПДВ є, але це вже наше внутрішнє питання.
Борислав Теплоенерго. Розказуйте, що у вас.
Борислав Теплоенерго, директор Рубас Богдан Степанович. Значить, остання заборгованість була зафіксована років 7 назад. На сьогоднішній день, вже останні 7 років, вчасно виплачується як аванс, так і заробітна плата.
Що у вас лупить, що не побачили.
Значить, відповідно 7, відповідно після 7, після 20 числа помісячно. Заборгованості немає ніякої.
Немає.